Якщо людина купує квартиру, це не завжди означає, що вона стає її повноцінним власником. У цьому переконалися мешканці будинку двісті шістдесят вісім А по вулиці Мазепи в Коломиї. Ще рік тому житло мало бути здане в експлуатацію. Проте нині люди живуть без світла, газу і без жодних документів на начебто їхні квартири і без надії поспілкуватися із керівництвом фірми, яка займалася добудовою цього будинку.
Будинок двісті шістдесят вісім А по вулиці Мазепи будували не один рік. Свого часу роботи припинилися. Потім в Коломиї з'явилися представники івано-франківської фірми «Космал», які й зайнялись добудовою сто дванадцятиквартирного будинку. Люди, що захотіли придбати тут помешкання, зробили це як дольовики. Згідно із договорами, вони мали б відзначити новосілля максимум ще рік тому. Проте цього не трапилося й досі.
Проблема в тому, що договори покінчилися зараз, в кого два роки буде, в кого півтора. І проблема в тому, що договори от в під'їзді, навіть, навіть на поверсі, у нас договори здача різний строк. В кого в першому кварталі, в кого в дві тисячі сьомому році, в кому в дві тисячі восьмому році у першому кварталі, в кого в дві тисячі другому, в другому кварталі. І так нічого, не, ніякої, ніякого ремонту, ні, нічого не проводиться взагалі. Зв'язатися з директором Космалу чи з інвестором ми намагалися на протязі цих двох років. І ніхто на, на телефонні зв'язки не відповідає. Офіс фірма поміняла, не, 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 навіть не повідомила людей.
Наша знімальна група також намагалася поспілкуватися із керівником івано-франківської компанії «Космал» у телефонному режимі. Проте додзвонитися до цього пана нам так і не вдалося. Люди переконують, вони неодноразово чули обіцянки про те, що будинок до кінця цього року в експлуатацію таки здадуть. Проте вже кілька місяців роботи взагалі не проводяться. Не за горами зима, тепла та світла у квартирах нема. Придатні до життя лише два перші під'їзди будинку. Мешканці впевнені, за два-три місяці навести лад все одно не вдасться.
Нічого абсолютно не, не робиться. Абсолютно. От зараз паливний сезон починається з п'ятнадцятого жовтня. У нас немає ні газу, ні світла, діти маленькі. Діти в школу ні помитися, ні їсти зварити. У нас взагалі критична, критична ситуація. Як ми маємо далі і куди ми маємо звертатися за допомогою, щоб рішили. Документів ми не маємо, абсолютно ніяких на руках. Ми гроші вклали два роки тому, два, два з половиною вже роки, як я е, купила квартиру, я ніяких документів не маю. От я взагалі не існую ніде, і хто мені поверне в разі чого, хто мені поверне ці гроші.
Ситуація у нас в цьому будинку дуже критична, тому що ми переїхали сюди, нема ніяких умов, нема газу, нема світла, нема нічого взагалі. Е, здати в експлуатацію цей будинок вже мав рік назад приблизно. Тут сміття, як ви замітили, дуже багато, ями, у нас маленькі діти.
Вони можуть в яму залізти, можуть, все може бути. Послідній під'їзд взагалі, я мовчу, дверей там немає, штукатурки ніякої немає, гроші вже всі оплачені. І ми хотіли би жити так нормально, так як всі живуть, щоб цей будинок здався в експлуатацію, щоб у нас були всі документи на руках, тому що гроші заплачені і то не малі.
Я особисто в дві тисячі шостому році купила квартиру в цьому будинку. Термін дії здачі цього будинку у мене в договорі записаний дві тисячі шостий рік, другий квартал. Ну, на даний час уже у нас дві тисячі дев'ятий рік, і так з місця далі нічого не зрушилося. Ні голова кооперативу, ані Микола Іванович Малярчук, директор цієї фірми «Космал», ніколи не цікавляться, як ми тут живемо, чому ми живемо, і нічого практично не робиться. За три роки, цей, цей рік особливо, взагалі, ні на крихту, ніякі будівельні роботи не просунулися. Так як ми живемо без світла, тільки то єдине, що є газ у першому під'їзді, так і далі все закінчилося.
Люди купляли квартири два-три роки тому. Більшість приїхали сюди проживати, кажуть, змусила безвихідь. Хоч умов нема, проте й жити ніде. Найважче, мабуть, мешканцям останнього під'їзду. Там ситуація найкритичніша.
Купили цю квартиру в останньому під'їзді. Мав будинок бути зданий два роки тому. Ми вимушені тут жити, бо жити не маємо де. Умов взагалі ніяких, сходів немає. Під'їзд взагалі не зроблений, вже не кажучи про середині будинку. Взагалі будинок для життя, ні газу, ні світла, вода і то, і якщо зараз мороз почнеться, вода може перекрити, того що немає жильців. І воду можуть перекрити. Просто взагалі ніяких умов для життя немає. А вимушені жити, бо жити немає де. А два роки тому за квартиру сплатили, а два роки тому мав би бути зданий будинок по договору, а тут взагалі нічого вже два роки не робить.
Що змусило забудівника та інвестора порушити договірні умови із дольовиками, наразі невідомо. Мешканці ще мають невелику надію, що вони приїдуть на загальні збори, які, можливо, незабаром будуть проведені. Якщо і цього разу буде ігнорування з боку івано-франківської фірми, то люди вживатимуть крайніх заходів.
Якщо в срок два тижні не будуть ніяких проводитися робіт, не буде підключено, от у нас є своя підстанція, електропідстанція, чому не підключать нас? Чому вони не здадуть? Чому це мало бути вже майданчик дитячий, мало бути вже все. Нічого немає абсолютно. І який бардак, і ми не знаємо, куди далі, у нас безвихідне положення. І так ми і кажемо, що заявляємо, що якщо це не буде зрушено з місця, через дві неділі ми перекриваємо центральну дорогу.
Будинок двісті шістдесят вісім А досить сиротливо виглядає не лише на фоні сусідніх помешкань, а й на власному. Два під'їзди начебто готові, решта просто в жахливому стані. Прийняти в експлуатацію лише частину будинку відповідні служби не поспішають. Спеціалісти рекомендують звертатися до суду і таким чином вимагати захисту порушених прав громадян.